Владислав Пастухов зустрічає нашу знімальну групу на центральній площі рідного Херсона. В місто він повернувся на другий день після звільнення.
Потім нам надійшла інформація.
З цією площею спогадів має багато. Саме тут зародився рух спротиву російській окупації. Свою боротьбу поліцейський розпочав 24 лютого. Після добового чергування не відпочивав, бо разом з колегами й однодумцями почав готуватись до спротиву.
Доставали електроди, допомагали, щоб там їжиті робили і таке інше. Різні речі робили. Я виїжджав особисто з цивільними переважно на Антонівський мост декілька днів, перші декілька днів.
На цих кадрах тепер вже історичний момент. Влад разом з товаришем на Антонівському мосту у перші дні широкомасштабної війни. Навкруги дим від обстрілів.
Итак, как видим, друзья, Антоновский мост наш. Все в дыму. Бой в Херсоне.
А далі почався спротив і мітинги. На площу Свободи разом з тисячами херсонців виходив щодня.
На мітинги ми виходили, ризикуючи власним життям, тому що якщо б ми не виходили і не показували свою громадську позицію, то тут би все було інакше.
День, який зробив його знаменитим, пам'ятає. Говорить, це був звичайний мітинг. Вони сформували колону, щоб рушити мирною ходою. Все було спокійно, поки крізь натовп не почали проштовхуватися автівки окупантів.
Коли БТР прийняв трішки вбок і почав наїжджати більше на людей, люди розступилися і, звісно річ, він почав їхати, проїжджати повз мене. Я йшов з прапором і зрозумів, що це буде гарна нагода для того, щоб підбадьорити людей. Я виліз на БТР і почав розмахувати цим прапором.
Після цього Владу доводилось переховуватись, адже окупанти його шукали та кілька разів проводили вдома обшуки. Чоловік лишався в окупації 40 днів і за цей час змінив 7 адрес. Ось один з будинків, де мешкав Влад. 2 тижні тому сюди прилетів російський снаряд.
Одразу камін був, а я спав за цією стіною, тобто за двома стінами.
Поки знімаємо цей епізод, неочікувана знахідка. До нас виходить кіт господарів будинку, який загубився під час обстрілу.
Там хазяїва с ума сходят. Где ты прятался?
Влад показує той самий прапор, з яким він застрибнув на російський БТР.
Коли спригував, древко лопнуло.
А це вже він забруднився, бо опинився під завалами під час обстрілу.
Це незвичайний стяг, це прапор гарнізону Нацполіції Херсонщини, розповідає Влад. З ним він весь час ходив на мітинги, а коли виїжджав з окупації, залишив прапор товаришу, який його зберіг та ще й полагодив. Нині чоловік продовжує нести службу у своєму підрозділі в Херсоні. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.